Healthy Aging, от здорове, як би сказати, дорослішання. Всі ці продукти, вони допомагають печінці виробляти ферменти, які підсилюють детоксикацію в організмі. Виявляється, що яйця дієтологи називають золотим стандартом білка. Ну, знаєте, є такий прекрасний термін healthy aging, от здорове, як би сказати, дорослішання.
Дорослішання, мені подобається це.
Так, здорове дорослішання, тому що, до речі, є таке, навіть є такі терміни, якщо вже ми згадали англійські терміни, то є lifespan, тривалість життя. А зараз вже більш актуальною стала health span, здорове тривалість життя. І це дуже важливо, тому що коли е, починаються такі от незначні якісь зміни, які ми кажемо, знову ж таки, треба терпіти, перетерпіти, нам десь там болить, нам десь там вже приливи, погано спимо, то це ще можна сказати квіточки.
Тривалість здорового життя, да.
Тому що коли є ось такі зміни і взагалі нічого не робити з собою, пустити все на самотік, то, на жаль, не може ситуація зберігатися от в такому стані. На жаль, все буде тільки прогресувати. Буде прогресувати остеопороз, якщо, наприклад, в жінки є болі в м'язах, міалгія, наприклад, чи болить поперек, чи болить спина, чи кость, як вона каже, може прогресувати остеопороз, можуть бути проблеми з тиском, можуть бути там цукровий діабет. І навіть такі хвороби, як хвороба Альцгеймера, погіршення нейрокогнітивних функцій, пам'яті, працездатності. Тому, знову ж таки, ідіть до лікаря. Болить зуб, згадуємо, ідіть до стоматолога, гірший зір офтальмолога. І просто вам за сорок років, сорок років плюс, відвідуйте вашого лікаря. Ви завжди будете мати щось новеньке, щось корисне.
Бо це щось новеньке з'являється і в наших наукових публікаціях майже щорік. І зараз що ми знаємо на сьогодні, да, що правильне ведення пацієнтки цього періоду, правильне супровід, лікування, харчування, спосіб життя і менопаузальна гормональна терапія зменшує ризик остеопорозу, зменшує ризик атеросклерозу, відтерміновує оті хвороби старіння, які ви згадували. Ні, ми не про anti-aging, нема нічого, щоб зупинило вік. Ми про те, щоб бути здоровими, ми дійсно про healthy aging.
Щоб не набирати хвороб з віком.
Щоб не набирати хвороб, да, зберігає і фігуру, і щільність кісток, а щільність кісток, що це? Це постава, перш за все, це впевненість. Тому ми, гінекологи, дійсно можемо тут дуже допомогти і змінити цей сценарій дорослішання.
От, а ми, дієтологи, можемо допомогти з свого боку також розказати про те, які продукти, наприклад, як спосіб життя а, може допомогти досягнути цього такого нашого бажаного результату.
А які ж продукти? Що в мене є в холодильнику? Розкрийте цей секрет.
О, до ре-, до речі, це дуже цікаве питання. От питаю, чи, чи є якісь такі чудодійні продукти, які можуть допомогти нам зберегтися більш молодшими? Ви знаєте, є. І я просто поясню механізм, тому що пам'ятаємо, що будь-який продукт – це не просто там капуста з листям чи буряк там з бадиллям. Ні, це цілий набір, це тисячі різних молекул біологічно активної дії, які певним чином впливають на наші клітини і в результаті яких відбувається якийсь ефект. Так от, про чудодійні продукти. Всі ми знаємо про те, що ми вже щойно говорили, що йде перерозподіл жиру в організмі жінки. І коли стає трошки менше гормонів, їх стає менше і менше і менше, то функцію ось цієї гормонотворюючої тканини беруть на себе це жирова тканина і печінка. І, звичайно, дуже важливо, щоб наша печінка була в дуже хорошій формі, тому що вона виконує безліч різних функцій. І на першому місці стоять продукти дуже звичні, недорогі, абсолютно українські. Це хрестоцвіті.
Так, розказуйте, хто це такі хрестоцвітні.
Це всі сорти капусти. Капуста білокачана, червонокачана, брокколі, цвітна капуста, рукола, до речі, теж до хрестоцвітних відноситься, редька. Всі ці продукти, вони допомагають печінці виробляти ферменти, які підсилюють детоксикацію в організмі і запобігають тому, щоб накопичувався, наприклад, жир в печінці. Вони мають дуже сильну, як кажуть, омолоджувальну дію, тобто вони стимулюють синтез певних ферментів, які допомагають організму боротися з цими негативними проявами. На другому місці я би сказала, що це звичний український продукт. Тут бачимо такий червоний, такий фіолетовий колір, червонувато-фіолетовий колір, колір вашого крісла – це наш рідний український буряк.
Так, до чого це?
У буряці є така речовина, і навіть не одна, яка допомагає утворювати дуже важливу молекулу, дуже цінну оксид азоту. От, так скажуть, є прекурсором, таким попередником. Тому
А для чого він потрібен? Розкажіть, бо це ж я то лікар знаю, а чи знають наші глядачі?
от для того, щоб, для того, щоб судини наші, щоб вони не було, наприклад, високий тиск, щоб вони нормально реагували на зовнішнє середовище, коли треба, щоб вони розслабили, щоб у нас був завжди нормальний, здоровий тиск. Не стрибки тиску, не падіння тиску, тобто, щоб ми себе добре почували. Це буряк. В сирому вигляді зовсім трошечки натерти в салатик, чайну ложечку, у вареному, запеченому вигляді і так далі. На третьому місці я би назвала дуже важливий продукт – це всяка зелень. Будь-яка зелень, і шпинат, і зелений салат, і там рукола, кріп, петрушка і так далі. В зелені є а, фолати, це різновиди вітаміну групи Б.
Ну, це без чого жінка взагалі не існує.
Вітамін Б дев'ять – це здорові судини, це здорова пам'ять, це здорові судини головного мозку.
Да. Фолати нам дуже потрібні.
А ще такий дуже важливий продукт, як яйця. Дуже багато існує міфів про те, що не їжте яєць, тому що в них багато холестерину, лише одне-два яйця в день.
Так. А стільки можна?
Але уже ця, цей міф абсолютно розвінчений вже дуже давно біохімічною наукою. Виявляється, що яйця дієтологи називають золотим стандартом білка. Весь набір амінокислот найкорисніших, низька калорійність і жовток. Жовток, який містить все для того, щоб в нас були здорові нерви, щоб в нас була здорова всі наші тканини, шкіра, волосся, печінка, і ми були в гарній формі. А ще дуже важливий продукт, такий як ягоди, різноманітні. Чому? Тому що вони мають ось ці кольори, ці пігменти, ось ці такі фіолетові, сині, жовті, червоні і так далі, які мають дуже сильний протизапальний ефект.
Отакі.
І тому взагалі є такий тип харчування, який підходить жінкам під час менопаузи. Це такий тип харчування, який називають низькоглікемічний і протизапальний. І я зараз поясню. Низькоглікемічне харчування – це, це так, коли ми харчуємося таким чином, щоб після їжі у нас рівень цукру в крові не піднімався. А хтось скаже, а як же ж це зробити? Все дуже просто. Уявімо собі, в мене в руках тарілка, така гіпотетична тарілка. І ось цю тарілку ми ділимо навпіл, умовно. І на одній половині тарілці мають бути різноманітні овочі. Овочі різнокольорові і обов'язково зелені листові, галочку, в свіжому, тушкованому, запеченому і квашеному вигляді.
Різнокольорові.
Також мають бути ягоди, тому що вони мають протизапальну таку властивість. Друга половина тарілки – це всі види білкових продуктів. Це які? Це білки тваринного походження – яйця, м'ясо, риба, птиця, а також білки рослинного походження, такі як тофу може бути інколи, саме ферментовані соєві продукти, гриби і бобові. Все дуже корисно.
І все дуже смачно. Тобто тут не йдеться про те, що треба так собі страждати і їсти щось таке несмачне.
Так, ну і ми...
Ну, все подобається, що ви розказали.
І, до речі, ага, і ще до цих продуктів е, білкових відносяться молочні продукти.
А що про молочні продукти? Тому що багато ж є таких, ну, якихось і міфів, а може це не міфи, що з віком їх не можна їсти, що це там і запальні якісь властивості, ну, всякі різне розказують про те, що там і слиз утворюється. Розкажіть нашим глядачам, от в менопаузі молочні продукти, чи варто їх приймати?
Не просто варто, їх потрібно вживати якомога частіше, але в першу чергу це такі молочні продукти, які мають не дуже високу жирність. Це може бути, наприклад, кисломолочний сир, це може бути тверді сири. От чим твердіший сир, наприклад, пармезан, тим у ньому набагато менше жиру. І чим м'якший, наприклад, такий як брі, такий вже зовсім-зовсім ніжний, там уже багато жиру. Тому більше акцент на продуктах молочних, які не містять багато жиру, і час від часу такі, якими можна поласувати – сметана, чи там сир брі, камамбер і так далі. Але просто пам'ятаємо, що молочні продукти – це прекрасне джерело легко засвоюваного кальцію, він в такому органічному вигляді, а ще це прекрасне джерело легко засвоюваного білка з усіма амінокислотами.
Все, що треба для кісток.
Все те, що треба абсолютно для кісток.
Кіст. Да.
Тому, тому якщо ви вживаєте ферментовані продукти, наприклад, там сири різноманітні, зрілі, кисломолочні сири, то взагалі не варто боятися, тому що лактози там практично немає, оцього молочного цукру, а є саме найкорисніше.